Шановні тернополяни, насправді дуже добрий день. Завтра свято Миколая, сьогодні ми всі перед Миколаєвими клопотами. Ну і дива святої, Святий Миколай починає вершити вже нині. Ото нині мало відбутися диво у вигляді звіту голови обласної адміністрації. Те диво мало відбуватися в дванадцятій годині. По-іншому не назвеш, бо Володя вже цитував його обіцянки, які він робив, як тільки прийшов знайомитися з депутатським корпусом. То мали дослівно бути плавательні басейни, область мало бути видно з космосу і, і збільшення поголів'я великої рогатої худоби, про яку він систематично звітує. Так от, диво не відбулося, бо як тільки ми з колегами зайшли до приймальні голови обласної адміністрації, в секретарки почали труситися руки. На якомусь аркуші паперу, бо навіть не в журналі, де записують на прийом громадян, вона записала про те, що зайшли депутати. десять по одинадцятій, бо я записувалася першою, то було десять по одинадцятій, вона сказала, що голова адміністрації буде близько дванадцятої години. За п'ять хвилин після мене записувалися хлопці, вона сказала, що він буде вже на першу. Разом зі мною чекали ще люди з інших структурних підрозділів, які також були цілком дезорієнтовані, його помічники вже тряслися руки. І першим, хто прибіг, прибіг пан Облещук з подивом, зазначивши, що нема жодного представника з внутрішньої охорони, є купа депутатів і нема жодного міліціонера на поверсі. Ну, через десять хвилин вже було десять міліціонерів на поверсі на п'ять депутатів. Тобто в нас охорона така була, ого! Ну, але голова адміністрації зазначив, що е, задзвонив до одного з е, колег своїх і сказав, що в Гусятинському районі сталася біда і він мусить ремонтувати там світло. Він, бачите, в нас такий чоловік до всього придатний. Він не тільки худобу доїть і поголів'я збільшує, він ще й світло мусить рихтувати. Розумієте, як нема в хаті господара, то мусить робити все жінка. І електрику ремонтувати, і корову доїти. Так само в нас, бачите, господара немає. Тому, шановне товариство, тут через жарти отакі от, але ті жарти, вони є дуже сумні. Якщо взяти до уваги, що очільник адміністрації мав звітувати про звіт, почувши про те, що є на прийомі депутати обласної ради, які цілком зацікавлені в співпраці з головою адміністрації, зацікавлені в тому, щоб область розцвітала і нарешті насправді мала якийсь поступ вперед до прогресу, а не до цілковитого зубожіння, він зникає. Він зникає. Більше того, він посмів скликати прес-службу, всі, які в нас тільки в Тернополі є, представників засобів масової інформації, попри те, що депутатський корпус висловив йому недовіру, він далі думає, що він є на посаді. Він зневажає те, що більшість депутатського корпусу сказала, що вона не вважає його роботу нормальною, що вона не вважає його участь в тих процесах, які відбуваються в області, такими задовільними. Він сміливо, Це або безглуздо, або абсолютно бездумно те, що він зараз робить, і те, що він не має жодної чести на те, аби скласти свої повноваження, щоб не ганьбитися бодай перед депутатським корпусом і перед тими людьми, які висловили свою довіру до того депутатського корпусу. Бо то, як ви розумієте, не одна фракція робила, не одна фракція висловлювала недовіру голові адміністрації. Шановне товариство, наша присутність на Майдані, наша присутність депутатів обласної ради в прийманні голови адміністрації, наша присутність на Майдані Київському, ці присутність людей і участь людей в тих процесах, які зараз відбуваються в державі, це найбільший тиск на теперішню діючу владу. Вони насправді є цілком дезорганізовані і дезорієнтовані зараз. Вони не можуть сказати, яким кроком буде завтрашній день і який крок вони зроблять завтрашнього дня. Шановне товариство, є велика сила те, що ми не чекаємо на йолку, є велика сила те, що ми не думаємо, що ми будемо отримувати гречку чи які інші пакуночки для знедолених. Є велика сила те, що ми хочемо, щоб Україна була доброю без подачок, щоб Україна була квітучою без, без кредитів.